Які теж мають порушення зору, переважна більшість із них. Тож їхня конфесія називається «Баптисти не зареєстровані», але це не про те, хто зареєстрований, хто не зареєстрований, але це про те, що вони близькі до Бога, вони дарують свою творчість, вони дарують радість співу про Бога, радість прославлення Бога і просто радість спілкування для них є радістю. І я думаю, для нас теж є радістю спілкуватися з незрячими, які мешкають в різних куточках України. І
Життя твоє, як та ріка, біжить і скоро впаде у море, а що знайде у нім вона, чи вічну радість, чи вічне горе. Приходжу я до тебе, всесильний Отче дорогий, о, пригорни мене до себе, дай радість, мир душі моїй.
Настав такий час, коли, ну, я приймала участь в художній самодіяльності, ось на сопілці грала, приймала в різних оглядах, все, знаєте, мабуть, що проходять ці серед незрячих концертах. Ну і друзі мої знали, що я люблю музику. І от одного разу запросили мене друзі на таку зустріч, де виконувалися християнські пісні. І ви знаєте, пісня торкнулася мого серця. І я почала.
Ми у вас приїхали в гості. Ви у нас гості, ми ваші гості. Я дуже дякую Богу і хочу сказати, що ця поїздка у нас, ну, отак формувалася приблизно 4 роки. Благослови нашу дію, наші співи, слова, поезію, декламацію, свідчення. Благослови, щоби досягнути кожного сердечка, щоби струн душі затронула Твоя рука, Твоя десниця, щоби світло Твоє кожна людина могла зрозуміти, відчути, побачити, і незрячі люди, щоб могли побачити сяйво небесного світла, Твою любов відчути. Благослови і Марину Леонідівну, і весь цей колектив, довірений їй, Боже, благослови ради милості Твоєї.
Коли туманять сльози очі, і серце плаче і щемить, душа моя жагуче хоче тебе побачити в ту мить.